Друзі, привіт! Ось вирішив показати, який у нас є оприскувач. Саморобний. Такі зараз в інтернеті продають, тільки там штанги стоять, а в нас крила відкриваються. Батько ще десь придумав собі таке пару років назад, то ми його і зробили. Форсуночки тут стоять, правда, як кажуть, екоджет. Ну, вони маленькі такі, правда. Вони роблять туман. Вони геть роблять туман. Красиво роблять все. Єдине, що як чисто гербіцид береш, то працює файно, а як мочовину там, то трішки важче. Да, треба чиста мочовина бути, але то таке. Ну, він в такому стані, бо він сховали його таке місце, він вже у нас декілька років, трошки грязний, ну таке, але буду переробляти. У нас стоїть тут один насос, буду ставити два насоса і ставити трошки більше форсунки. Такі вже нормальні, щоб було геть супер. От він у нас зроблений на таку рамку. Навіть дерево, все робилось на швидку руч. Кріпиться ось один уголочок, болтики з тої сторони. А <coughs> ось він стоїть на мотоблоці. 5 метрів захват його був. Зараз чуть менше, 4,5 стане, бо одну форсунку зламали, то у нас таке. Зараз наливаємо водичку і працюємо. Ось такі у нас третя, да, передача. Робить 65 сотих. Перед тим, до речі, чим їхати в поле, ми їздили в себе по вулиці. Продовжую, ви бачили в кадр, бджола прилетіла, хотіла дати меду мені, то <laughs> мусив перерватися. Робимо 65 сотих, третя передача, зубр вісімка. Якщо ходить четвертий, то вийде десь під 80, навіть до гектара буде. Але тут у нас бочка 100 літрова. 100 літрову робимо 65 сотих. Якраз по нормі води нормально. Ну, більшість рахує, що до 200 літр. А якщо подивитися на упаковки всяких гербіцидів, то там треба ляти 400-500 літрів на гектар виходить. Тому норму води треба старатися, ну, до 200 літрів. Даже 150 буде і все те саме. І береться ж яд, береться на площу, а не на літри води. І тому перед тим, як говорив, як ми його почали експлуатувати, ми їздили по вулиці, заміряли довжину від кінця до краю і каталися собі, заміряли. І вирахували, скільки ми можемо обробити там на третій передачі. І так опирскаємо поля.
Зараз ми їдемо спирскати сою. Покажу, як він, може, і покажу, як він пирскає, але оприскувач цей переробиться на трактор. Атом буде працювати, буде трішки легше, швидше, там зразу акумулятор заряджається, все, бо тут знімаємо. Такий принцип. Простий вмикач. Ось. Один сідає там, другий там, один слідкує за форсунками, а я собі там по прямій їду чи навпаки. Так що така у нас, ще їх навіть в селі не було, коли вже батько його придумав. Насосика тільки ми думали, думали, знайшли. Так що він працює. Так, ось приїхали на поле. Включайте. Зараз він подає, набирає з... О, це ще я казав, що їх треба, о, відрегульовувати. О, і так вони роблять всі. Оце ще чуть поправляє. І все класно. Так, оп. Ось чуть. О, як валить, красота. Цю чуть теж приоткрили, бомба. Цю чуть приоткрили. Цю знов поправили, де сміття попадає, можливо, хоч і фільтр стоїть. Що у нас тут? Ось. Проляли. Ну, яду зараз немає, так що ми просто налаштовуємо все. О, все. Кріпиться у нас отакого резинками до краю. Все. От і настроїли. Тепер зараз яду. І в його, ну, дивіться, земелька мокренька, зараз покажу за вітром. Чи буде видно так? Ні, напевно, не буде. Все, виключайте. Вирішив трішки зняти, як ми оприскуємо сою чистою. Ось видно, слід іде. Ось де був, собі так контролюю. Показую ось так. Його на камерах майже не видно, цю форсунку, як вона ллє. Хоча й видно ось. Так і працюємо, воно видно проходи. Поки нема вдосконалення, будемо виходити з даної ситуації так, як в нас є. Тут, ну, видно, як соя зійшла наша. Сіялася, слава Богу, не в суху землю. Пирій, пирій, молочай, отаке воно, форсунка трохи. Те поле, де я казав, пирію вроді би більше, але воно чистіше. Ну, ми працюємо далі, так що вам лайк. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося.